Ну що ж, далі більш детально про це говоримо із Джорджем Папаригою, експертом з інформаційного права, співзасновником Інституту дослідження кібервійни. Пане Джордже, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Так, вітаю, дякую за запрошення.
Ну, хочеться вашу думку все ж таки почути щодо ось цих останніх новин з приводу того, як готувалася ця атака і яким чином вона могла здійснитися. Ну і потім ще трішки поговоримо загалом про те, наскільки у нас захищені дані і не тільки на державному рівні, а і на рівні кожного українця.
Щодо атаки на мін'юстовські реєстри, то я би виходив з тих заяв, які офіційні лунали. І в тому числі йшлося як про відновлення систем, тобто у нас є втрати бази даних, так і про відновлення інфраструктури, тобто у нас є пошкоджена інфраструктура. І більше цього, в заяві йшлося про те, що відновлення буде здійснюватися з урахуванням усунення вразливості. Тобто на сьогоднішній день у нас є озвучена вразливість, за якою хакери скористувались. І деякі заяви щодо це відбувалося через фішинг або про права доступу до якогось аккаунту, я би до цього скептично ставився, бо це поки що не підтверджена інформація.
Як такі операції взагалі можуть здійснюватися?
Це багатомісячні операції, за якими зловмисники спочатку отримують доступ, ну, грубо кажучи, до одної машини, потім просуваються вертикально і горизонтально, захватуючи вже систему. І після цього, як правило, здійснюється викачування даних, а інше – це деструктивні дії в самому кінці здійснюються.
От як від цих дій держава може захиститися? Чи реально це, ну, ось з огляду на такі масштаби?
Я би відносився до кібербезпеки як до життя самурая. Це шлях, це постійний шлях, це постійне вдосконалення. По-іншому це неможливо. Є, ну, такі основні критерії. Це, звісно, належне фінансування, це проведення навчань. Це має бути навчання і не тільки для звичайних спеціалістів, це кібергігієна, а також і для спеціалістів з кібербезпеки. Це тренінги і CTF змагання, ну, Capture the Flag змагання. А також однією з важливих складових є це усунення вразливості. Є декілька методів. Це проводиться як пентести, також і більш масштабне, або, як в Україні називається, скоординоване виявлення вразливості. Тобто це етичні хакери або білі хакери, white hat hackers, вони здійснюють скоординовані, сплановані координаторами дії щодо тестування тих систем на пошук вразливостей.
Пане Джорджу, давайте тепер ось про загальне. Все ж таки, ну, кожен українець минулого тижня, ну, принаймні, дуже сильно нервував, почувши ось такі новини, побачивши такі новини. А знов таки, якщо не брати конкретно цю ситуацію, а брати загалом, наскільки дані українців, вони зараз дійсно захищені?
Ну, загалом дані українців, ну, по-перше, ми знаємо і багато раз чули про дані, які продаються, якими користуються в тому числі маркетингові компанії. Тому я би не говорив про таку велику проблему з даними. Дійсно, є проблема, була озвучена вами щодо реєстру, якому є дані про усиновлення, це реєстр актів цивільного стану. Там дійсно є закрита інформація, яка захищається законом, тому це більш чутлива інформація. Щодо всього іншого, в більшості випадків, я думаю, ця інформація є.
Якщо говорити про ось ці атаки, ну, фішингові, які останнім часом доволі сильно розповсюджені, ну, принаймні навіть я бачила повідомлення у месенджерах, там начебто від людини, яка в тебе є у списку контактів, тобі там пропонують за когось проголосувати або пишуть, що аккаунт було зламано. Це стосується переважно Telegram, але знов-таки є і у Вайбері, є і у WhatsApp, хоча трішечки менше. Наскільки зараз злочинці швидко адаптуються до ситуації в країні, і от як людині вберегтися від такого?
Як вберегтися? Ну, дійсно, не відкривати в будь-якому разі посилання, якщо у вас є будь-яка сумнів. Зв'язуватися з людиною, запитувати, може іншими шляхами зв'язуватись, але не відкривати посилання, тому що це перший найпростіший шлях впустити ворога до себе. Тому дійсно не відкривати, перевіряти цю інформацію. На сьогоднішній день злочинці все частіше використовують штучний інтелект, який виважено підходить і визначає, яка це людина, які у неї, ну, враховуючи її інтереси, може надіслати, може створити повідомлення, яке буде більш конкретно під людину або під ситуацію. Тому дійсно треба бути пильними.
А от, до речі, що стосується штучного інтелекту, навіть траплялися мені новини, я не знаю, наскільки вони підтвердження, наскільки ні, але все ж таки була інформація про те, що злочинці використовують штучний інтелект навіть для того, щоб намагатися копіювати голос людини. Там, якщо зламують аккаунт, вони з тих голосових повідомлень, які там були записані, вони копіюють голос і потім вже начебто для підтвердження там якихось повідомлень іншим списком контактів зламаного аккаунту можуть використовувати навіть голосові повідомлення, такі дуже короткі. Наскільки це може бути, ну, таким реальною ситуацією?
Це вже почалось, якщо я не помиляюсь, з 22-го року, коли почали активно використовувати діпфейки, це як і голосові, так і відео. Уберегтися в будь-якому випадку ви маєте в обов'язковому порядку пересвідчуватись або іншим шляхом зв'язуватись з людиною, так само, як роблять банки. Вони повністю не надають вам будь-яку інформацію тільки по одному там каналу зв'язку.
Тому на це треба зважувати.
От ще останнє повідомлення. Наприкінці листопада ЗМІ вони оприлюднили чергове таке дослідження звичок користувачів у виборі паролів. І от виявляється, що українці, вони як раніше використовують такі найпростіші паролі. От що б ви порадили у цій ситуації? Ну, по-перше, чому так люди роблять? Чому вони використовують такі доволі прості паролі? Це, ну, сподівання на те, що дійсно ніхто там не додумається, який рік народження або там який є числовий порядок, або якось по-іншому. І яким дійсно може бути захищений пароль, як його правильно встановити?
Частково, я думаю, це ліньки, тому що ми дуже багато разів проводили тренінги щодо кібергігієни, і, якщо я не помиляюсь, є величезна кількість різних курсів. Це і для студентів, і для школярів, і для вчителів, і для представників державних органів щодо необхідності застосування складних паролів. Водночас не всі це роблять. Це потрібно або запам'ятовувати, або занотовувати, або використовувати месенджер. Ой, не месенджер, а менеджер паролів, щоб зберігати ці паролі, бо один пароль від цих аккаунтів, звісно, бути не може. Щодо порад, є базові правила для формування паролів.
В нас буквально 30 секунд.
Це використання складних паролів від 80 чисел, плюс обов'язково знаки, великі і маленькі літери. А в ідеалі це може бути сід-фраза, з якою ви і формуєте свій пароль.
Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. З нами на зв'язку Джордж Папарига, експерт із інформаційного права, співзасновник Інституту дослідження кібервійни. Ну і говорили, власне, про масштабну кібератаку минулого тижня і про те, як українцям захистити свої дані, ось ті, що у нас з вами в телефонах і у ноутбуках.